Добрий день всім.
Добре, чути? Раз, раз.
Ми гурт «Вода» з міста Луцьк. Відразу хочу сказати, що це у нас такий перший досвід так говорити. Так що вибачайте, якщо щось будемо тут, ну, ніяковіти. Одним словом, ми приїхали з міста Луцьк. Дякуємо, що запросили нас на TEDx Львів. Хочемо вам розказати з точки зору музикантів про головну тему цього TEDx Львів – точка перетину в різних стилів. Ну, не тільки, от ми будемо розказувати саме про музику, різних стилів у музиці. І не тільки стилів, а взагалі речей. Показувати будемо одним словом. Спочатку хочу розказати умовно, як, наприклад, я і хлопці розуміємо, які можуть бути шляхи досягнення того, щоб стати як можна неподібним, да? Чи як можна сказати?
Я скажу, що як стати особистістю в музичному світі. От як кожен з нас хоче виділитися, наприклад, одежею, хоче якимсь зачіскою, всі, ну, ви зрозуміли, так? Ми це робимо в музиці своїм чином. Оля, давай далі.
Так. Тобто є умовно, знову ж таки, з нашої точки зору є три шляхи. Перший шлях – це саме простий, це просто, якщо ви геній, вам це просто там природньо, без зусиль, ви вас осяє, і бац, ви Моцарт, <laughs> і ви щось створили, і всі вау, за вами мільйони йдуть. Ну, тобто це такий шлях, що вдається...
Найоптимістичніший варіант.
Так, але це треба з таким родитись, ну, тобто це не всім дано. Другий шлях, це такий він іде більш реалістичний, це треба багато працювати, довго чекати, і може колись, колись вам прийде якась думка, і ви зрозумієте, ось воно, я цього чекав, ну, але це треба дуже багато працювати, і ще невідомо, чи станеться те, що вам прийде, вас осяє, чи ні. Тобто це теж дуже такий сумнівний шлях. І третій шлях, хоч я його називаю третім, він треба все рівно бути суперталановитим, щоб до нього дійти і щоб його теж якби пройти. Це шлях просто на основі того, що ви знаєте, того, що вже існує, а зробити щось нове. Тобто поєднати щось. Наприклад, якщо в музиці...
Я ще хотів сказати, от ми уявимо музику як кухня і кулінарія. Якщо повар може, наприклад, поєднувати якісь смаки, котлету з абрикосом, там, наприклад, що, так само ми можемо в музиці все підряд мішати. І з цього буде випливати щось нове, так?
Так. Тобто можна мішати, ну, буквально все в музиці.
Давай.
І як є опери, да, там, і театр, танці, тобто якісь співи, якісь інструменти різні, тобто все в музиці. От і цей третій шлях, тобто ви можете стилі, наприклад, от Ллойд Вебер змішав, да, опера, класичний такий стиль, і рок-музику, і це все поєднав, і це просто, ну, тобто люди і до сих пір його в Лондоні, там, в Америці, цей мюзикл, наприклад, «Ісус Суперзірка». Тобто це дуже класний шлях, або ці Ми барабанщики, є такі Стомп, вони грають звичайні барабанні ритми. Вони, до речі, приїжджали в Київ і грають звичайні.
Ну, зараз про них чуть-чуть пізніше. Наприклад, зараз дуже модно електронна музика. І якщо замітити, електронна музика на даний момент вже поєднана майже зі всім. З фольком, з тяжкою музикою і з попом. Зі всім тільки що можна. Зараз замітите, з'явиться новий стиль, і його знов почнуть поєднувати зі всім іншим.
Так, ну, да, з електронною. Ну, да, що ти мені? Ну що, ось, що я хотіла сказати. Тобто цей шлях, і ми пішли по ньому. І я ж казала, як на початку казала, тобто це не обов'язково якісь стилі. От ми, можуть бути різні побутові речі. Ми ходили по будівельному гіпермаркету, ну, супермаркету і там пробували ще все, що під руку.
Ну, це про нас, це чуть-чуть пізніше.
Добре, пізніше. Говори, Вова, будь ласка. Та я мовчу, давай.
Так, давайте зараз про це все забудемо. І ось це я. Дуже приємно познайомитися, вже виключив.
Та, да, до речі, це Вова, да.
В нашому випадку все було дуже просто. Там блимав якийсь відеоролик. Це колись ми були такі, ми грали, звичайно, просту музику, рок, поп. І от ми думали, що так все буде круто, і ми станемо відомі. Як показує практика, нас ніхто не знав, ну і не важливо.
Да.
І от ми грали, і в один момент приходить думка, що треба щось зробити, треба якось себе пропихати.
Виділитись просто з товпи.
Так. От, і неважно як, ми почали. Скажу по секрету, ми коли придумували щось нове, ми навіть не знали, що ми Вода називаємося. Ми придумали, о, давайте грати на воді, а потім, ой, ми ж Вода.
Да, просто спочатку був Вова, Оля, Діма, Андрій, Андрій, да, дуже банально так.
Да, нас колись було п'ятеро, потім було четверо, знаєте, і саме от в ідеях, в чому коли ти щось робиш, є така штука, що підводять завжди люди.
Вода.
От не можна на них розраховувати.
Людський фактор, да.
Да, людський фактор — це така штука, що от ми мали їхати, наприклад, кудись, і нас підвів учасник, він просто не прийшов і не поїхав. І за цього от виникла оця ідея. Якось, мені кажуть, спонтанно, що нас троє залишилось, давай щось придумувати.
Він був бас-гітаріст, і треба було якось, блін, викручуватись, бо, ну, да, басіст.
Да, от басісти вони такі, якщо хай не ображаються.
Да, тут нема басістів, слава Богу.
Відкололися від теми, що я мав сказати?
Просто.
От, є така організація Stomp. Що вони зробили? Якщо там є відео, то можна включити. Вони всі барабанщики, і вони...
Це був басіст.
Це просто нас було четверо.
Вони свою музику, навіть не музику, вони просто почали, я не знаю, чи є звук.
А, ось
От чуєте, це ж просто хтось тупає. І вони почали розвивати з цього.
Чувак просто б'є.
Чуєте, і зараз з цього вийде музика.
Може, хтось бачив таке?
Оці речі кожен з вас сам робив. І ось так можна круто дуже виділитися. Ну, давайте вирубайте і будемо щось пробувати. Наприклад, давайте.
До речі, я відразу скажу, Вова — це наш барабанщик, він, ну, зараз вже він тазікмен, як ми його називаємо. А Сергій — це наш головний наш ідейний, він це все придумує. А от Сергій — це він наш гітарист, басіст в одному.
Це, знаєте, незамінна людина. От є така людина, що не даси, то грає.
Незамінна, на всьому грає.
От вона завжди така має бути. Давайте, ще так ніколи не пробували, давайте зараз попробуємо зробити стомп.
Дякую.
Хай хтось дасть мені просто, да, я зараз облажаюсь, не важно.
Побачимо, облажається Вова чи ні.
Давайте, якусь річ дайте мені.
І він заграє.
Просто будемо пробувати зробити стомп.
Щоб ви побачили наочно, як можна музику зробити з реальних просто любих речей.
Да. Що вони придумали? Давайте що-небудь будемо. Бажано чим побільше, щоб більше від нього було.
Що є в кармані? Можна гроші? Щас.
Хтось щось знайшов? Телефон, так?
Кому не шкода свій фотоапарат, можете давати.
О, є, щас. Давай, Вова, на двох речей, на трьох, Вова! Установка відразу буде. О, ключики, Вова! Ну зараз він... В нього вже, він вже все в кармани забіг. Ви запам'ятовуйте, бо він...
Так. Перше, що в цьому випадку треба зробити, дуже буде важливо, тут дуже тихо, так що давайте зробимо тишину. Найти, які тут звуки є. Нормально.
Нема.
Оце не чути, так.
Виключи.
Да. Ну, наприклад. О, якого кольору машина? Так, ножик. Так, а як він складається?
Дивись.
Ну.
Ну, придеться відкрити, давай.
Ну, щось.
Трохи важко почути, я тут почула.
Сережа, тримай. Роздавай. Отам наш Олег, все йому. Так, про стомп розказали. Вони використали те. Серега, якщо нема власників, нічого. Давайте, давайте. Так, це дуже дорога штука, не буду пробувати.
Я подарю, якщо
Телефон даруєте?
О, можна тут рецепт. Ой, я зламав. Зараз, зараз.
Там є різні тональності.
Ну, не вас, моїх.
Щось так було грубо показано, але ви зрозуміли, що в принципі це все.
Завтра день білої тростини, Міжнародний день сліпих. Ми вам дякуємо за подарунок.
Забуваємо про стомп і їдемо. Це ми розповідаємо про тих, ким ми захоплюємося. Ми музиканти і захоплюємося музикантами. І поїхали далі. Є Blue Man Group. Це дуже відома от, також організація, яка використала в основі звичайні каналізаційні труби. Якщо ми зараз знайдемо відео, зрозумієте, вони придумали своїх пару інструментів на простих трубах, які також всі бачили.
Не підтримується відео, так.
Класна штука, всі собі уявили. І далі ми зараз будемо пробувати те, що ми знайшли в звичайному будівельному гіпермаркеті. В нашому випадку так, коли ми...
Here to present.
Так, що я казав? Що ми будемо пробувати те, що ми знайшли, і в нашому випадку так, ми використовуємо в своїй музиці не тільки от шуми, так як ці хлопці, а ми їх вставляємо в музику живу і звичайно. Зараз ми попробуємо, коли ми знаходимо звук, нам треба його, наприклад, уявити. Ладно, все ми вже забули. Все, все, проїхали. Так. Так, давайте зараз спробуємо. Є перевірка звука. Олег, все є? Ми знайшли ось таку звичайне оргскло. Всі просто прийдуть, подивляться, оргскло дороге, ну і на. Так. Ми його спробували. Дуже класна штука. Демонструю. Зараз.
Так, пробуємо зараз його вставити в музику. Ось так. Все.
Тобто, ви чуєте, музика відповідна до звука йде.
Інструменти. Так, можна похлопати. Так, далі наші експерименти дійшли до того, що я став тазікменом, і зараз почуємо, що з цього вийшло. Також ми будемо грати вам просто шматочки наших.
А, до речі,
Шматочки, да?
Ага.
Шматочки наших пісень, і щоб ви зрозуміли, що ми придумали і як це все було.
І я ще хочу додати, що до нас знову вода, ми пробували багато чого, в принципі. І навіть брали сковорідку, Вова там стукав, і скло, і пінопласти. Але от вода, чим вона, чого ми так і взагалі на ній, в принципі, граємо, бо вона, як виявилось, чесно, наймузичніша. І навіть має якісь свої там гармонії, і буквально вплітається в будь-яку мелодію, і звучить дуже-дуже гарно. Надіюсь, ви оціните.
Ось так, наприклад. Мені здається, мене чути, так?
Так.
Бачите, мокрий, ну, у всіх свої мінуси. Тепер. А, вже все?
Да.
Все. І ще, наприклад, зразу вже підганять не важко. Сьогодні я забув молоточок, буду грати ключом. Все можна?
Да, одним словом, граємо свою пісню «Спогад» і бажаю, щоб від цього сьогоднішнього вечора, цієї зустрічі, залишились у всіх учасників тільки самі приємні і теплі спогади. Дякую, що запросили нас.
Зараз, зараз, зараз. Ми переживали, що ми на 15 чи 20 хвилин не дотягнемо просто. І того я почав говорити, так? Все, граємо.
Да.
Це як вітер, це як діти. Те, що тікає назавжди. Це як кохання, це як квіти, як квіти, квіти, те, що втрачає навіки. Я не відпущу свого спад, я не відпущу свого. Перший дотик до твоїх уст, перший опік твоїх очей. Чуєш, як б'ється серце моє, моє серце, серце, це я згадую тебе. Я не відпущу спад, я не відпущу спад.
Все, що маю я, що маю я, все, що маю я, о, це
Спогад.